Безпека нашого світу. Як вона зміниться у 2023 році?
Китай, Індія та Туреччина не те, що підтримують Росію, вони їй не заважають.
Чи вдасться ЗСУ вже цьогоріч вийти на кордони 91-го року?
Коли ми будемо готові, союзники приймуть ті часові рамки, які визначить Україна.
І закінчити повномасштабну війну?
Абсолютно очевидно, що Путін буде воювати до того моменту, як не станеться одна з двох речей.
Прогнози від світових експертів, яким бачать наше майбутнє учасники Мюнхенської конференції з безпеки. Як домовитися з Росією? 8 попередніх років після окупації Криму та Донбасу на Мюнхенській безпековій конференції обговорювали саме це. Цьогоріч вперше звучить інша риторика – як перемогти Росію і що з нею робити далі. Без сірих зон та напівтонів. Після року вагань та дзвінків Путіну США та більшість членів ЄС почали говорити про один ключовий сценарій – перемога на полі бою. Для цього треба озброїти Україну так, щоб вона могла повернути кордони 91-го року.
Абсолютно очевидно, що Путін буде воювати до того моменту, як не станеться одна з двох речей. Він досягне на полі бою того, що запланував, або він програє на полі бою. Я не думаю, що будуть якісь переговори, домовленості. Я гадаю, що це буде критичний рік.
Цей рік має стати критичним в контексті поставок зброї, адже саме від неї залежить великий контрнаступ ЗСУ. Протягом 2022-го Україна крок за кроком розблокувала надходження різних видів озброєнь, починаючи від джавелінів, закінчуючи танками. Але лишилися літаки.
Історія постачань західної зброї до України виглядає як ні-ні-ні, а потім так. Україна отримає винищувачі. Справа буде лише в тому, як налагодити кооперацію з партнерами та погляд на те, як Україна захищатиме свій повітряний простір.
Але коли саме ЗСУ отримають усе необхідне, щоб вигнати ворожі війська? Чи є у союзників якийсь консенсус з приводу часових рамок щодо великого контрнаступу України? Коли це може статися?
Коли ми будемо готові, вони приймуть цей час. То союзники приймуть ті часові рамки, які визначить Україна, а ми їх визначимо з урахуванням наявності необхідної зброї і бригад.
Американські генерали більш промовисті в своїх прогнозах. Вони пояснюють, що контрнаступ залежить не лише від броні та авіації.
Контрнаступ найбільше залежить від усіх елементів, які потрібні ЗСУ. Це не лише танки та літаки, це купа спецтехніки та електронні засоби, засоби комунікації, логістика, боєприпаси, медикаменти. Я вважаю, що усім цим ЗСУ можуть бути забезпечені на початку літа.
Якщо великий контрнаступ почнеться влітку, то чи означає це, що війна в Україні закінчиться до кінця цього року? Цей оптимістичний сценарій був би втілений у життя, якби глобальна архітектура безпеки залежала лише від західного світу. Насправді усе не так просто.
Світовий порядок безпеки буде іншим, тому що ми маємо нову суперсилу – Китай і такі країни, як Індія та Туреччина, які теж хочуть такого статусу. І тут постає питання, як укласти нові стосунки у світі між державами, де є кілька великих сил.
Так звані мирні ініціативи Китаю більшість експертів розцінюють не як прагнення до миру в Україні, а як можливість посилити свої геополітичні позиції та послабити лідерство США. Адже одягнувши несправжню тогу миротворця, Пекін буде опонувати нібито войовничій політиці Вашингтона, який виступає за поразку Росії на полі бою.
China, India, Turkey.
Китай, Індія та Туреччина не те, що підтримують Росію, вони їй не заважають. Вони хотіли бути у цій війні в тому випадку, якщо Україна точно програє.
Тому відносини Заходу з глобальним півднем та перемога України над Росією напряму пов'язані в контексті того, яким буде новий світовий порядок. Простіше кажучи, на Заході усі розуміють, якщо дати Путіну виграти або хоча б не програти, уся світова безпека посиплеться наче доміно, адже буде створений прецедент. Світ на порозі дійсно тектонічного зламу. Це змусило НАТО взагалі по-іншому дивитися на світовий безпековий порядок.
It's done an amazing job.
Зроблена неймовірна робота для того, щоб НАТО був єдиний за винятком деяких країн на кшталт Угорщини та Туреччини. Але я гадаю, що зараз нам треба переосмислити свою військову ефективність та виробництво зброї. Завданням на 2023 буде не політична єдність, а мілітарна ефективність.
Ще один виклик, з яким стикнеться цивілізований світ у 2023-му, це виключення Росії з глобальних безпекових організацій.
Нужно кардинальные изменения тоже.
Потрібні кардинальні зміни в ООН, тому що Росія як член Ради безпеки порушує усі міжнародні правила, і там потрібні кардинальні зміни. Ми над цим працюємо. Дипломатія – це процес.
Дипломатия – это процесс.
Звісно, у цьому питанні Захід та глобальний Південь знову перетягуватимуть канат. Але далі ще більш гостре питання: що робити з Росією, коли вона програє, з ким вести переговори у ядерній державі та вибудовувати відносини?
Немає іншого варіанту, як після поразки Росії повернутися до холодної війни, до політики стримування. Я не думаю, що є якісь варіанти домовленостей з Путіним. Ми маємо стримувати російську потужність до тих пір, поки не відбудуться внутрішні зміни в Росії. Ця стратегія працювала під час холодної війни, і це зайняло десятки років.
Але про які внутрішні зміни в Росії може йти мова?
Цілком очевидно, що українська перемога, яка має в себе включати повне звільнення українських територій до Севастополя включно, виплату репарацій та створення трибуналу для військових злочинців, вона неминуче означає зміну режиму в Росії. Це насправді має бути кінець імперії.
Новий безпековий порядок формується просто зараз, так само як він формувався під час Першої та Другої світових воєн. Чи стане цього разу перемога демократій остаточною або ж тільки озлобить повалених автократів? Як змінить світ цей 2023 рік? Історія твориться на наших очах. З Мюнхена Максим Крапівний, факти тижня, ICTV, Єдині новини.